Мир вам і слава Господу Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Ми з вами продовжуємо вивчення Слова Божого, Євангелія від Матвія. Сьогодні ми теж з вами прочитаємо десяток віршів і з 5 розділу, і на них попробуємо порозмислити, дати відповідь. І так, ми з вами вже розпочали вивчення 5 розділу заповіді блаженства, Нагорна проповідь Ісуса Христа, де Він при зустрічі, многолюдній зустрічі з ізраїльським народом розпочинає своє навчання. Говорили про те, що це навчання було не схоже, до нього подібного ніхто нічого не говорив, і люди дуже уважно його слухали. І далі він продовжує так само говорити про закон, про пророки. І дійсно він говорить не науку, ту, яка була розповсюджена в народі ізраїльському книжниками і фарисеями, а він говорить щось нове, щось своє. Давайте ми прочитаємо ці вірші з 17 по 26 і побачимо, як Христос говорить за деякі речі своїми словами, унікальними словами, які не похожі на жодне те вчення, яке було на той час розповсюджено в Ізраїлі. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне. Все збудеться. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назоветься в небесному царстві, а хто виконає і навчить, той великим назоветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай. А коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду. А якщо скаже дурний, той підлягає під вогняну гієну.
Отже, якщо принесеш свій дар до жертвенника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертвенником, піди спершу, примирися із своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко із своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоб противник не віддав тебе судді, а суддя не віддав слузі і не кинув тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кадранта. Ось таке місце Писання. І давайте ми трошки з вами над цими словами Ісуса Христа пороздумуємо. Перш за все, ці слова звернені до народу ізраїльського. І Христос говорить їм те, що необхідно їм знати, що те, що було прописано Мойсеєм для народу ізраїльського, те, що було сказано пророками для народу ізраїльського, він нічого з цього не відміняє. Ще раз наголошую, це все говориться для юдеїв, для народу ізраїльського. І він говорить, що запевняю, доки існує взагалі небо і земля, жодна йота, жодна риска, тобто нічого, що було сказано древніми, не пройде, а має збутися. Пізніше ми з вами вивчаємо і розуміємо, що апостоли говорять про те, що весь закон був виконаний в Ісусі Христі. Але на той час все залишалось так, як мало бути, тобто виконання закону. Далі Господь говорить про те, що має бути людина праведною. І праведність людська на той час, щоб здобути небесне царство, мала б перевищити праведність книжників і фарисеїв. На той час були розповсюджені по юдейській землі дві секти, які мали між собою такі цікаві стосунки, але факт те, що вони вважали себе самими праведними, самими тими людьми, які знають закон і які вміють догоджати Богу. Це фарисеї, книжники, і натомість їм були садукеї. Це правляча еліта народу ізраїльського.
І таким чином Христос показує, що ви дивитесь на цих людей і вважаєте їх праведними, але Христос підіймає планку ще вище і говорить, якщо ваша праведність не перевершить їх праведність, ви не війдете в Царство Небесне. Далі Він говорить і за дуже цікаву заповідь – не вбий. І говорить про те, що коли людина вб'є іншу, то вона підлягає суду. А він підіймає знову планку ще вище і говорить, а я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого безпідставно, підлягає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підлягає під вогняну гієну. Тобто бачимо, що Ісус Христос не зупиняється на фізичній розправі, а Він підіймає цю заповідь, значення цієї заповіді ще вище. Він готує щось нове. Пізніше це все буде названо християнством. Пізніше це все буде названо Його церквою, Еклезія. Його учні мають піднятися ще вище на один щабель, чим юдеї, фарисеї, книжники. Його учні мають стати більш досконалими і перевершити праведність фарисеїв і книжників. Тому ці заповіді, які він говорить в нагірній проповіді, вони підіймають людину, підіймають людину в праведності, формують новий клас, нову духовну еліту, яка має перевершити в праведності всіх тих, які були до цього. Далі Христос говорить про те, що коли ти йдеш і маєш принести жертву, це знову відсилання до старого заповіту, це знову відсилання до юдейських традицій. І він говорить, якщо ти маєш якусь проблему, то залиш ту жертву біля жертвенника Якщо ти знаєш, що на тебе хтось гнівається, то ти мусиш піти і перш за все стосунки відновити з тією людиною. Тобто Бог не приймає жертву тоді, коли у тебе є якісь проблеми з людьми, коли ти маєш ворога, коли ти когось образив, коли хтось на тебе нарікає. І Христос говорить: домовляйся швидко із своїм противником, доки ти з ним на дорозі. Це ще раз показує, що під час земного свого життя ті люди, які будуть приймати науку Ісуса Христа, вони мають прощати, вони мають примиритися, вони мають прийти до свого вчителя в чистоті і святості. Мають бути праведними, і їхня праведність має перевершити все те, що було до цього. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кадранта. Тобто сам Христос говорить про те, що якщо людина не навчиться швидко миритися, швидко змінюватися, ставати більш праведною, то така людина не зможе здобути Царство Небесне. Хай Господь всіх нас поблагословить за те, щоб ця наука осідала в нашому серці, осідала в нашому розумі, щоб ми роздумували над Словом Ісуса Христа і щоб ми були готові до того, щоб змінюватися, ставати кращими, ставати праведними в очах нашого Господа і Месії Ісуса Христа. Амінь.